Незаконне будівництво в парках призупинено і гучний корупційний скандал уже в суді. Це територія права. Вітаю! В одній із попередніх програм ми вам розповідали про гучний корупційний скандал, який розгорівся у Львівській міській раді. Справа цих посадовців уже в суді. Нагадаємо, голову залізничної районної адміністрації, його заступника та ще одного посадовця цієї ж установи затримали під час одержання чималої суми незаконної вигоди. Так званий відкат вимагали у підприємця, який завершив ремонтно-будівельні роботи на вулиці Олени Степанівни в місті Львові. За підписання актів виконаних робіт просили двадцять чотири тисячі гривень. Як наслідок, дев'ятнадцятого вересня здирників взяли на гарячому. Неправомірні дії припинено за процесуального керівництва прокуратури Львівської області. Посадовцям інкриміновано одержання хабара. У Дрогобицькому районі прокуратура викрила сільського голову, який щедро преміював, зокрема себе. Надбавки отримував і до дня самоврядування, і з приводу відпусток. Зловживав службовим становищем впродовж трьох років. З дві тисячі десятого по дві тисячі тринадцятий посадовець видав низку розпоряджень, на підставі яких йому і нараховувались премії, а також матеріальна допомога. Так одержав дев'ятнадцять тисяч вісімсот дванадцять гривень. Та, як виявилось згодом, виплати здійснювались всупереч закону, без погодження сесії сільради. Тож тепер посадовець постане перед судом за заволодіння чужим майном. Триває розслідування за фактом масового отруєння людей продукцією із супермаркету. З діагнозом харчова токсоінфекція та гостра кишкова інфекція госпіталізували тридцять дві особи, з яких четверо діти. Це мешканці Львівської, Волинської та Хмельницької областей. За попередньою інформацією, усі постраждали через споживання курей-гриль, яких придбали у відділі кулінарії одного з супермаркетів Львова. Наразі у справі тривають необхідні експертизи. Кримінальне провадження відкрито за статтею триста двадцять п'ятою Кримінального кодексу України «Порушення санітарних норм і правил щодо запобігання інфекційним захворюванням та масовим отруєнням». Дитині видалили селезінку через недбалість посадовця. У Львові судитимуть директора ел ка пе, з вини якого одинадцятирічний хлопчик отримав важкі травми під час прогулянки на дитячому майданчику. Дитина опинилась в лікарні через падіння з непридатної до використання гойдалки. Водночас комунальник не лише не забезпечив належне технічне обслуговування атракціонів, але й не міг надати слідству правовстановлюючих документів. Тож саме через таку недбалість хлопець і втратив здоров'я. Це позиція прокуратури.
Чи загрожує посадовцю позбавлення волі, нам розповість начальник відділу захисту прав і свобод дітей прокуратури Львівської області Ярослав Шоколо. Доброго вечора, пане Ярославе.
Добрий вечір. Безумовно, кримінальний закон передбачає безальтернативне покарання за таке діяння у вигляді від двох років до п'яти років позбавлення волі.
Чи виявлялись на Львівщині інші випадки травмування дітей на дитячих майданчиках?
На превеликий жаль, в минулому році мав місце факт смертельного травмування дитини у Дрогобицькому районі. Внаслідок несправності лавки гойдалки, яка під час того, як дитина її користувалася, перевернулася, хлопчик зазнав смертельних травм голови. За вказаним фактом прокуратурою було розпочато кримінальне провадження, яке скеровано до суду. Винна посадова особа була засуджена до трьох років позбавлення волі, і до неї було застосовано також додаткову міру покарання у вигляді заборони займатися певними видами діяльності, зокрема пов'язаними з захистом прав дітей і е, на терміном на три роки.
Хто повинен стежити, щоб дитячі майданчики були дійсно безпечними для дитячого дозвілля?
Безпосередньо повноваження щодо контролю за безпечністю таких об'єктів покладаються на їх власників чи балансоутримувачів. В той же час на території області мають місце факти, коли такі майданчики є фактично безхозними і не перебувають ні на балансі ні комунальних підприємств, ні приватних закладів. За такими об'єктами безпосередньо контроль здійснюють місцеві органи влади і створені при них, при них інспекції. Серед державних органів покладено обов'язки з контролю безпосередньо на, в нашій області на територіальне управління Держгірпромнагляду, яким з урахуванням нашого доручення, доручення прокуратури області було влітку цього року проведено низку перевірок, за наслідками яких притягнуто до такого виду відповідальності, як адміністративна, дванадцять посадових осіб. У зв'язку з невідповідністю таких майданчиків вимогам законодавства, технічним умовам експлуатації.
Дякую. Нагадаємо, сьогодні гостем в нашій студії був Ярослав Шоколо, начальник відділу прокуратури області. Зварювальний апарат, патрубок із краном і гідравлічний рукав. За допомогою такого обладнання шестеро громадян викрадали дизельне паливо з магістрального нафтопроводу. Натягнули на двісті тисяч гривень. Збитків наробили державному підприємству «Прикарпат Західтранс». Злочини вчинили впродовж кількох місяців та врешті опинилися в руках правоохоронців. Відтак зловмисникам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до восьми років. Щодо чотирьох обрано запобіжний захід тримання під вартою. Двоє інших внесли заставу. Справу до суду скеровано прокуратурою Львівської області.
Віз допінг італійським культуристам попався на кордоні, постав перед судом. Прокуратурою затверджено обвинувальний акт стосовно чоловіка, якому інкриміновано контрабанду отруйних речовин. Останній незаконно придбав та намагався вивезти за межі України препарати, які містять сильнодіючі та отруйні речовини в особливо великих розмірах і застосовуються для нарощування маси, а також рельєфу м'язів. Втім, незаконний та небезпечний багаж виявили працівники львівської митниці, тож культуристи збережуть здоров'я. Далі на захист прав.
Боротьба з наркоторгівлею. Упродовж року на Львівщині вилучено дев'яносто п'ять кілограм наркотичних речовин та понад три тони прекурсорів. Зокрема, двадцять три кілограми кокаїну, вартість якого на чорному ринку двадцять вісім мільйонів гривень, двісті сімдесят грам героїну на п'ятсот тисяч гривень, майже дев'ятнадцять кілограм канабісу оцінюють у чотириста п'ятдесят тисяч гривень, п'ятдесят два кілограми макової соломки – це сто п'ятдесят п'ять тисяч гривень, понад чотири кілограми психотропних речовин могли реалізувати за один мільйон гривень. Відтак чорний ринок втратив понад тридцять мільйонів гривень незаконного прибутку. Взяли на гарячому. Впродовж дві тисячі тринадцятого року правоохоронці розслідували тисячу двісті тридцять шість кримінальних проваджень у сфері незаконного обігу наркотичних речовин, їх аналогів та прекурсорів. чотириста тридцять дві особи вже притягнуті до кримінальної відповідальності, тридцять вісім підозрюваних арештовано, ще триста шістдесят чотири причетних до незаконного обігу наркотиків уже чекають на вироки судів. Небезпечна контрабанда. За ознаками злочину, передбаченого статтею триста п'ятою Кримінального кодексу України, а це контрабанда наркотичних засобів, психотропних речовин, їх аналогів або прекурсорів, зареєстровано чотирнадцять кримінальних проваджень. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до дванадцяти років.
Усупереч закону львівські парки забудовують. Втім, прокуратура призупинила незаконну схему, в основі якої неправомірні рішення Львівської міської ради та бездіяльність посадовців. Як підприємці отримують дозволи і чиї будівельні бізнес-плани вже зазнали краху. Далі у програмі.
У Львові двадцять вісім офіційних парків і лише один з насіння має точно визначені межі. В інших кордони розмиті. Через це і потерпають від нашестя забудовників.
Виникає певна проблематика, оскільки контролюючі органи не можуть нам однозначно сказати у багатьох випадках, входить чи ні та чи інша земельна ділянка власне в межі парку чи ні.
Як діє схема? Все починається з незаконних розпоряджень міської ради. Без дозволу посадовців котеджі на галявинах зазвичай не зводять.
Звертається громадянин до Львівської міської ради з проханням надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою тої чи іншої земельної ділянки. Йому надається цей дозвіл рішенням сесії Львівської міської ради. В подальшому затверджується відповідна землевпорядна документація, яку він виготовив для будівництва чи для обслуговування будинків. І в ці землі, власне, попадають нерідко землі природозаповідного фонду. Ну, найбільше таких фактів виявлялося, власне, по парку Снопківського.
Отже, рекордсмен за кількістю порушень – Снопківський парк. Незаконними розпорядженнями обріз з усіх сторін. На початку року прокуратура перевіряє рішення виконкому за номером п'ятдесят. Йдеться про розроблення детального плану та забудову території у межах вулиць Зеленої, Липової алеї, Стуса та Кубанської і виявляє низку невідповідностей.
З вивченням картографічних матеріалів, які слугували підставою для прийняття такого рішення, з'ясовано, що у межі території, яку планувалося розробити план території забудови, входив також межі парку Снопківського.
Документом посадовці не лише шматують парк, але й незаконно наділяють повноваженнями приватне підприємство.
Відповідно до закону про містобудування, регулювання містобудівної діяльності, розробку і планування забудови території може проводити лише власник або користувач земельної ділянки. Натомість у вказаній приватній структурі відповідно не було дозволу ні на користування, тобто договору оренди, чи державного акту на право власності на вказану земельну ділянку. У зв'язку з цим прокуратурою міста внесено подання у Львівську міську раду щодо скасування вказаного незаконного рішення виконавчого комітету Львівської міської ради, а також щодо притягнення винних осіб до дисциплінарної відповідальності.
Зазіхнули на Снопківській і фізичні особи, які отримали у власність та оренду ділянки на вулиці Кримській, теж в межах парку. дев'ять та шість соток землі пішли з легкої руки знову-таки львівських посадовців в дві тисячі дванадцятому році.
Це рішення, відповідно до чинного на той час законодавства, опротестовано прокуратурою Львівської області, зазначене рішення виконкому скасоване.
Через порушення на Кримській до дисциплінарної відповідальності притягнуто кількох службовців. Це негативна тенденція, каже заступник прокурора Львова Віктор Голоюх. Аби припинити беззаконня, на адресу міської ради скеровано не один документ реагування.
Відповідно до чинного законодавства, Львівська міська рада зобов'язана була виготовити відповідну землевпорядну документацію та винести межі цих парків в натурі. Чого зроблено не було.
Чиновники не реагують. У паспортах парків дотепер вказано площу, назву, місце розташування, але немає точних меж. Тож справа дійшла до суду.
Наші подання належним чином розглянуті не були. У зв'язку з цим прокуратурою міста у червні поточного року до Львівського окружного адміністративного суду подано позов про визнання неправомірної бездіяльності Львівської міської ради, а також про зобов'язання її винести межі вказаних двадцяти семи парків у натурі на місцевості.
Своє слово Львівський окружний адмінсуд сказав якраз під час підготовки цього сюжету до ефіру. У парків таки з'являться межі. Позовні вимоги прокурора задоволено. Бездіяльність Львівської міської ради у вказаній сфері визнано протиправною. Чиновників зобов'язано винести межі двадцяти шести парків та закріпити їх на місцевості.
Це була «Територія права». До зустрічі.